Як ми бачимо в ідеалі розвиток нашого суспільства. Стандарти і процедури демократичного суспільства мають зберігатися. Це і незалежне судочинство, це і сила закону, рівність різних громадян, різних верств суспільства перед законом, і неможливість уникнення покарання за злочини, і, звичайно, це виборчий процес. Тут ми переходимо до питання доволі складного, яке, в принципі, потребує участі, можливо, профільних фахівців, профільних політологів. Я таким не є, але моя думка така, що вибори в Україні можливі навіть під час війни. І як ви, пане Юрію, дуже правильно сказали, мандат довіри суспільства до влади, до представників влади має постійно оновлюватися. Бо інакше і влада втрачає зв'язок з суспільством, і суспільство перестає сприймати цю владу як дійсно ту, яка ним, суспільством, людьми обрана і представляє їхні інтереси. Відповідно, цей процес має бути постійний, регулярний. Історія нам говорить про те, що дуже багато було прецедентів в різні епохи, в різних країнах проведення виборів під час війни. В 44-му році в Сполучених Штатах Америки були проведені президентські вибори. В Британії в 45-му парламентські. Ну, звичайно, можна сказати, але ж ці країни не вели війну на власній території. Але тут можна розглянути приклад Ізраїлю. Парламентські вибори 49-го року. Країна була в стані війни на власній території. Вона була, власне кажучи, в процесі утворення.